Малята, сьогодні ми з вами декого намалюємо. А кого саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Лісом в темряві літає, у-у-у промовляє. Велетенська голова, здогадались? Хто це, діти? Сова. Сьогодні ми з вами намалюємо чарівну сову. А малята будемо не тільки пензликом, а й ватними паличками. Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться картон чорного кольору або кольоровий папір чорного, можна фіолетового, темно-синього кольору. Це буде, діти, наша основа. Гуашеві фарби чорного, білого та жовтого кольорів, водичка, ватні палички, а також, діти, або білий олівець, або шматочок мила, щоб нам можна було намалювати основу нашої сови на чорному картоні, а також для зручності серветки. Починаємо, діти, з того, що малюємо голову та тулуб нашої сови. Малюємо спочатку тулуб, це великий овал. А тепер малюємо голову нашу сови. Вона буде, діти, кругленька. У сови голова велика, тому кружечок буде, дітки, величенький. Ось, малята, для чого нам потрібно мило? Спочатку, діти, беремо жовту фарбу та малюємо нашій сові очі і нос. Малята, беремо ватну паличку і починаємо розфарбовувати нашу сову. Набираємо білу фарбу і спочатку по контуру робимо ось такі мазки. По контуру ви промалювали нашу сову, діти? Тепер не навколо очей такі невеличкі також крапочки. Тепер, діти, малюємо нашій сові вушка.
І крила. Беремо чорну фарбу та намалюємо нашій сові очі. Діти, можна посадити нашу сову на гілочку. А ще, малята, ми забули нашій сові намалювати лапки, якими вона тримається за гілочку. Беремо жовту фарбу і малюємо їй лапки. Діти, ось така гарна робота у нас з вами вийшла.